Питання готовності закладів освіти до забезпечення гарячого харчування обговорювали на спільній робочій нараді. В засіданні взяли участь заступник міського голови Олександр Синицький, представники комбінату громадського харчування Коростенської райспоживспілки, субпідрядники надання послуг на виконання організації гарячого харчування, фахівці управління праці та соціального захисту населення на чолі з його керівником Ігорем Єсіним.
Ми маємо з вами всі разом приступити до харчування наших дітей, а це чорнобильське гаряче харчування, починаючи з 1 вересня і до 31 грудня 2023 року. Ми зібралися, щоб заслухати відповідно до умов нашого договору, наскільки готові наші харчоблоки, колективи харчоблоків, наскільки в нас закуплені товари для початку харчування, наскільки у нас з вами узгоджено двонедільне меню для того, щоб проінформувати наших батьків, як ми будемо харчувати наших діток в новий навчальний рік.
Відповідно до законодавства України, діти, які проживають в третій Чорнобильській зоні, мають право на безкоштовне гаряче харчування. Протягом літнього періоду заклади освіти готують харчоблоки до організації гарячого харчування. Зокрема, проводяться косметичні ремонти приміщень, проходить процес доукомплектування необхідного обладнання та посуду, складається меню. Цього року частина закладів освіти отримала нове холодильне обладнання, відбулося поповнення і іншого технічного обладнання харчоблоків. Як відзначали учасники зустрічі, на сьогодні всі заклади освіти готові надавати гаряче харчування.
За канікулярний або за літній період, що нам вдалося виділити кошти з міського бюджету на поновлення технологічного обладнання харчоблоків. Ви це оцінили на собі, ви побачили нові холодильні установки, морозильні камери, будуть електром'ясорубки, блендери, параконвектора, ті, що ми з вами оговорювали, встановлені вже нові бойлери, і ще обладнання буде докуплятися. Не встигаємо ми в даному процесі трошки що з тендерними процедурами, але я думаю, на початку вересня місяця дане обладнання ще поповнить харчоблоки закладів освіти.
Актуальним залишається питання відсутності чорнобильського дитячого посвідчення. Є певний відсоток батьків, які досі не оформили відповідний документ для своєї дитини, адже на основі його заклад освіти має безкоштовно забезпечити дитину гарячим харчуванням. Тому працівники управління праці закликають таких батьків терміново оформити чорнобильське посвідчення.